Коштів для відшкодування шкоди, нанесеної в результаті природного лиха стихії в населеному пункті Ясені. Давайте проголосуємо, потім, може, надамо слово, якщо є необхідність в цьому. За основу. Голосуємо за основу. Прошу підтримати. За тридцять чотири, дякую. Рішення прийнято. Проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Якщо є необхідність, є голова територіальної громади зазначеного населеного пункту, хоче виступити. Є необхідність, бажання і, і заслухати. Андрій, раз ви вже приїхали, я маю, я маю поставити на голосування це питання щодо виступу. Прошу підтримати. Підтримати виступ Андрія Делятинчука, голови територіальної громади Ясенів, по питанню стихійного лиха. Прошу підтримати. Андрій, регламент дві хвилини. Дві. Пане Андрію, прошу вас. За тридцять чотири, проти нуль, утрималось нуль, не голосувало нуль. Рішення прийнято.
Шановні депутати, дуже дякую за честь. Адже в цьому високоповажному товаристві немає представника від Ясінянської громади, на жаль, але тому змушений сам доводити до вас інформацію та відстоювати інтереси своєї громади. Ви всі знаєте, що десятого числа відбувся жахливий паводок в селищі Ясіня, від якого пострадало село Стебний. Це повторилось вже вдруге. Дякую, Михайло Михайлович, що ви це питання підняли сьогодні зверненням. Вважаю, що звернення необхідно прийняти не тільки до голови Закарпатської обласної адміністрації, а до Кабінету міністрів України щодо виділення додаткових коштів на усунення наслідків стихії, адже збитки на сьогодні оцінюються в сто шістдесят мільйонів. Також, користуючись нагодою, звертаюсь до народних депутатів України, які є тут присутні, теж сприяти та допомогти нам в виділенні коштів щодо усунення наслідків стихії. Також, чому я хотів виступити під час розгляду бюджетного питання, я вважаю, що необхідно додаткове виділення коштів з обласного бюджету, зокрема на аварійно-відновлювальні роботи, на програму «Турбота» для того, щоб можна виділити людям хоча б якусь копійку для того, щоб вони відновили свої, свої матеріально-технічний стан своїх будинків. А також збільшити резервний фонд бюджету, тому що п'ять мільйонів – це занадто мала сума для того, щоб покрити збитків як людей, так і комунальні збитки. І це все особисто та від своєї громади дуже вас про це прошу. Дякую всій Закарпатській обласній раді, дякую Закарпатській обласній державній адміністрації, особливо подяка ем ен есникам, Національній поліції, особливо вдячність від людей Національної гвардії України, яка вісім днів допомагала розчищати господарства. Щиро дякую всім та прошу допомогти нашій громаді та нашим людям відновитись від стихійного лиха, від наслідків стихійного лиха. Дуже дякую.
Побажати сили терпіння, щоб відшкодувати всі ті зараз всі ті наслідки, які ми сьогодні маємо від паводків, щорічно, на жаль. Але думаємо, що обласна державна адміністрація в межах тих повноважень прийме рішення, виділить кошти з резервного фонду. Подякувати це нам необхідно прийняти знов рішення. Я знаю, знаю. Я маю на увазі, скажіть, будь ласка, будемо голосувати за виступ голови Рахівської райради?
Доброго дня! Шановні депутати, як голова Рахівської районної ради я щиро дякую вам за підтримку нашого гірського району. Велика біда, і ми сподіваємося на те, що кожен із вас буде завжди поруч з нами і з кожною людиною у біді. Дякую.
Спасибі, спасибі. Так, шановні колеги, у нас було на початку нашого засідання звернення Йосипа Йосиповича Борто щодо спільного пункту пропуску на кордоні з, Євро... з Європейським Союзом. Мова йде про відкриття спільного пункту пропуску для автомобільного сполучення Велика, Па... Велика Паладь-Нодьгодош. Значить, звернення до Кабінету міністрів України, Міністерства закордонних справ України і Державної митної служби. Враховуючи необхідність, в порядок денний ми внесли, необхідність голосування, то прошу поставити на голосування е, питання щодо цього звернення і підтримати його. Прошу поставити на голосування. По фракціям покажіть, будь ласка. Один слуга. А у нас нема, ну а де воно є?